Йоу, кенти. Е, Всім вітаю, сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense. Ну, е, і як ви бачите, в мене з'явився хайпер, в мене зараз два підписника. Так, усьо, наш підписник. Так, о, він нам кинув трейди, давайте напишемо. А, ку, вау, ку, вау. Дякую. Дякую, він мені клока підігнав, вау. Е, дякую. Мгм. Дякую, братуха. Ти топчик, дякую. Е, так, о, і нам одразу чел кинув трейди. Давайте е, напишемо йому ку. А, так, пишемо ку. Ось. О. Написали ку. О, він нам теж написав ку. А, так. А, що він хоче? Гвардіон. Санта. А, оце, оцей чел, Гост, Буст. А, і що? І є, вау. А, м, давайте ми напишемо е, дякую. М, Що Сігн? А, що Сігн, Гвардіон, ні, Санта, ні. Вау! Анонсер буст сігнутий, вау! Е, І ж гост. Давайте напишемо дякую. А, вау. М, м. М, Так, о, я тобі просив ТВ, вау. А, давайте ми напишемо дякую. Дякую, бем, все. Дякую. Він, е, я написав йому дякую. Ну і ми топчики зараз. Так, бем, бем, бем. Давайте кинемо йому трейди. А, а, так, а, Ден. М, Сігн. А, мені тільки що дав. А підписник. А, підписник. Вау. А, вау, так. А, угу. Я дуже рад. М, е, Дякую за клока. Дякую за клока, братуха, мені дуже приємно. А, ну, в принципі, е, е, можемо чекнути, що у нас по пост-офісу. Так, бо давайте чекнемо. Так, що у нас? Вау, у всім подарунок. Так, е, д- вау, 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 вау. Як же багато цей кент накидав? Так, тут презент. А, бем, а, я твій підписник, додай поже в друзі. Обов'язково, братуха. А, за презента я дуже а, тебе додам. А, так, бем. А, все, вроді би я заскрінив. Так, можна прочитати. Так.
Вау! Вау! Мені Ден ще й кинув оцього кента, оцього кента, і Влад е, Віат кидає трейд е, у друзі. Давайте напишемо, що ти хочеш, чел. А, вау. М, Санта. Канта. Чо Канта? Не знаю, що таке Канта. Оу, бро. О. Дякую. Так, в мене сьогодні фарт, дивіться, в мене Lucky Boost. А, що? Ага. А, топ. А. Ага, топ. Дякую. Я ще не відкрив. Не відкрив. А, і не е, взяв ще. Дякую. М, Так, окей. Давайте ще раз напишемо, е, скинемо. Так, оце. Все. Зараз. О. Ага, він кинув трейди. Окей, так. Бем, заскрінив. Е, І у цього кінта напри... е, ще раз заскріню. Ну і все, можемо забрати. Так. Present, серфер. Бем. Серфер. Токсик і п'ять гемчиків. А, дякую. А, так, оцей, оцей во ще, е, ще чел хотів а, в друзі. Ось, о, я його заскрінив теж. сто гемів, бем. Фанкрейт, бем. М, м, Оце. А, ну, я думаю, за нього можна додати в друзі. А, так, все, позабирали все. Бем, все, позабирав, позабрав. А, так, що в нас тут? А, так. Ну, і я думаю, можна відкрити. Так. Ні-ні-ні, я не хочу його продавати. Так, бем. Так, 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 так. Ех. Ех. Дякую. Е, ну, його можна було і продати, але в мене тепер є Large Fan. А, так. М, Презент, в принципі, так, давайте е, все зараз не квіпнем. Так, оце, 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 оце. Е, і отак якось. Ні. М, Треба е, трейдитися. А, щоб Green е, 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 тощо. Е, ну, в мене, в принципі, є ось такий а, а, склад. Ну, що мені треба, в принципі, я не квіп. Мені треба оце, оце, а, оце. А, ще б когось на початок би бахнуть. Ну, в принципі, можна і до цього чела дочекатись. Ну, все, в принципі.
А скільки в нього? вісімнадцять тисяч Д П С, а в цього двадцять два. Ну, в принципі, можна навіть е, і отак ходити. Е, Я в е, плазу. Плазу. Так. А що це чел? Оу, він вийшов, йоу! Він вийшов, капець. М, шкода. Але окей. Окей, так, полетіли, в мене щось тут лагається. А. О, він зайшов. Так, все, можемо заходити. Бем. Бем. А, так, і будемо думати, що в нас тут. А, так, окей, так. А, м, так, що в нас? А, в принципі, що у нас може бути на трейдплазі? Нічого, в принципі, не може бути. А, хм, не знаю. Хм. О, вау, upgradable Titan Drillman, вау. Угу, топово. А, так, Хайпер дванадцять тисяч п'ятсот. О, ого, Клокмен дев'ятсот. Норм, може, продамо, а? Отак, за вісімсот п'ятдесят гемчики туди. Бем, туди. Так, токсик. А, токсика за п'ятдесят, давайте. Мені здається, це дуже дорога ціна. Так, госта. Давайте госта за триста. Бем. Угу. Ну, фанмена можна і за десять, напевно. Бем, пішов. Так, серфер двадцять. Бем. М, Так. А, Бем, оце за один гемчик. А, поїхав. Так, ну, вс- а, ні. Оцього кента давайте за двісті дев'яносто дев'ять. Бем. Пішов. А, ну і Гвардіана за дев'яносто дев'ять. Бем. Ну і все, пішли трейдитись. М, Trading for Hyper, вау. Звідки в нього чотири хайпера, друзяки? Це ж капець як багато. Прям капець. Так. Давайте шукати е, за нуль гемчиків щось. Може, хтось щось продасть. Не знаю, можливо. Угу. Ну, ну поки що я такий, такої халяви не бачу. Так, Large Фенмена за десять гемів полетів просто. Улетів, його вже купили. Бем, от би ще в мене. О! А, ще серфера за двадцять гемів купили. Все, торги пішли. Торги відкриті сьогодні. Топово. Угу. Так. Бем. О, кидає трейд якийсь чел. Давайте подивимося, що він хоче. А, я навіть не знаю, що він хоче.
М, Дуже цікаво, але я не знаю реально, що він від мене хоче, кинув трейди е, і сидить. Ага, він щось написав. А, хі, хі. Братуха, оце мене бісить. Ага, він він кинув трейди, він, походу, сам не знає, навіщо він мені кинув трейди. Е, о, кстати, ще презенти можна виставити за триста гемів. Е, давайте навіть за триста десять би так бахнуть. Бем. Ні, ну такий от чел. Е, класний чел, який кинув мені оцього чела, дякую йому дуже. Е, е, друзі, я його обов'язково добавлю. А так, ось вже і Кент ще залетів якийсь. А, так, хм, можна було його не відкривати, цього фанкрейта, а продати за п'ятсот гемів. Хоча м, а, я мав шанс отримати Титан Фанмена. Типу, і я був би класним кентом. Іу, я провтикався, він дорого коштує, походу. Ех, ну нічого, нічого, нічого. М, Так. Хайпертоксика мені перебили. Я баху сорок п'ять вже. А так, е, сорок п'ять пішов. Ну, оцього кента я не буду ніколи продавати. Ну, це так, мій сігн, можна сказати. Я собі його залишив, сігн того чела. А тому. Тому. Я думаю, він комусь буде, комусь колись потрібен. Напевно. Ну, не факт, але окей. А, так, Гвардіана ще ніхто не хоче купувати. От, так, давайте ми напишемо. А, ку. Ну. Хм. Так, він нам кинув трейди. Ого. М, В сенсі. Я хочу а, все продати. О, ок. Хм. Ну, клока. А, і отак. Норм. М. М, Так, ну все. В принципі, затрейдились. А, так, бем. Він мені тільки що подарував оцього кента. Так, оце можемо прибирати, оце ставити. Так, бем. Ага, давайте ми напишемо Q. А, вау. Q, дякую. Е, дякую. Так, в мене тепер є кейсик. У мене тепер кейсик, вау. Топово. А коли кейсик, кстати, буде сорок дві хвилини. Блін. Блін. М. В нього тепер нема гріна, а- але в принципі ми можемо зараз піти е, в цей. Е, далі проходить. Е, М. Ну окей, давайте все-таки потрейдимося трошки. Давайте подивимося, скільки зараз оцей чел коштує, де він. Е, Клокмен, Клокмен, Клокмен. А, блін, де їх цей Клокмен? Де цей Клокмен? А, ось, Клокмен, вісімсот гемів. А, о, так, це Берет. Берет. Хм. Думаю, за грина можна затрейдитись. Хе. Хе-хе. Let's go. А ще й вигідно тут, якщо він буде. А якщо він буде трейдитись, то це ще буде вигідно. Бо тут Берет, цей Вочел, Shadow, Лепрекон. Ну і ще по мелочовці там щось. Потрошки там. Щось є, щось нема. А, так. Бакс. У Гвардіан і оцей вочел. Коротше, він не хоче трейдитись, він якісь бакси написав. О, оу, Гвардіана купили, let's go! Гвардіана купили топово. М, Так, Хупер. Ага. А, чел, максимум, що я тобі дам, це Грін Лазер. Реально Грін Лазера. Все, чел, пока. Пока. Все, arrivederci. Arrivederci. Мало часу вже залишилось. Мало часу залишилось. І... Бо сорок хвилин ніхто дивитись не буде. Напишіть, будь ласка, в коментарях, звісно, чи хочете ви такі відео дивитись, чи ні. Чи ні, чи так, не знаю. Можливо, ви хочете такі відео. Е, Мало е, часу залишилось. Так, Б. Хоч можу поміняти. Хоч можу повернути. А, повернути. Повернути можу, якщо хочеш. Та так, ні, ми не підемо. На жаль, а... хм. І от якщо б а, я до цього затрейдився за поча... на початку відоса, можливо б та. А, можливо, і ні. Так, що в нього ще зараз по юніту? Може, в нього знову Грін Лазер є? Так, ох ти ж йо, в нього Фанмен. Вау, в нього і хайпер, і фанмен, вау. І лепрекон, топово. М. Ей. І кіно трейда, так. Оцей вочели. І що мені всіх трейди? Ух ти. Вау, класно. У мене ще й у цього кінта купили. Хайпер, хайпер. Да, походу мене всі будуть задовбувати тепер, як я всіх задовбав. Оу.
Ед. Це мало. Мало, братуха. Я за чотирнадцять тисяч трейдюсь. О, так, БМ. А, Ед. Хм. А, так, ну у нього є юніти. А, ну зараз він, в принципі, тринадцять тисяч дав. Ну, погано. Бо я трошки в мінусах пішов по хайперам. Типу, може і не трошки, а дуже сильно пішов в мінуса. Тому, а, що в нас тут є? А, о, Upgradable Large Laser. Прикольний чел, півтори тисячі коштує. Можливо, і не куплю, можливо, і ні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хочете ви його бачити. А, так, давайте напишемо йому Q. Так, Б. Ні, ну, блін, а в мене є хайпер, друзі. Вау. Оу. Прикол. Прикол, дякую. Дякую, бро. Дякую. А, ого, скільки до мене вже підписників залетіло. Вау. Дякую. А скільки вже підписників залетіли за цей момент, поки ми з ним трейдились? Штуки три, напевно, та? Ну, не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, порахуйте, відмотайте до початку відоса з а, усіма, усіма, усіма. З, а, ну, де ви можете один раз рахувати, звісно, не мільйон раз, разів, але якщо ви хочете, можете рахувати мільйон разів його. А, і напишіть, будь ласка, в коментарях. Хто правильно відповість, тому залишу коментар. От так, Б, ох ти. Блін, тут за нуль гемів Camera Woman продається. Хоча нафіг воно мені треба, та? О, походу купив. Хе-хе. Походу ще й купив її. За нуль гемчиків то. Норм. Норм. Хм, не знаю, кому воно потрібно, не знаю, але я продав. Так, це ж мій, скоріш за всього. А, не знаю, не подивився, не запам'ятав нікнейм того чела, який затрейдився з нами, точніше купив його. Але окей, так, Хайпер дванадцять п'ятсот. Та оцей от чел е, з тим челом би затрейдився сто відсотків. Прям сто відсотків, бо... О, давайте напишемо Q. А, так, це наш підписничок Q. Ку, брателла. Ага, великими буквами. Так, давайте ми те ж саме напишемо. А, так, а, топ. М, ти відео. М, відео. Так, і, друзі, в мене є одна новина після цього трейду. Якщо мені ще ніхто е, нічого не кине, е, е, то е, я зроблю е, одну маленьку мрію підписничка. Я це зроблю. Так, він просив мене на початку це зробити, але я трохи протупив, забувся. Е, вибач, але я це е, зроблю. О, так.
Так, крейт. Ох ти ж, а, це. А. Ні. А, ліньки лізти цей а, нескінченний режим. А, тому. Цей. Ага, все. О. Знову він це зробив, знову кинув. А трейди я зараз роблю, робити, можна сказати. М, Так. Ти в відео. М, Якраз кінець відосу, повезло, що я е, це вспомнив. Так, дякую. Е, він дуже топовий. Е, оцей от підписничок, так, дякую. Так, і все. Роблю це, що він мене просив. Так, бем. Все, ідеальний кадр, мені здається. Так. Привіт. Все, я це зробив. Давайте навіть декілька разів це зробимо, але е, нам це заборонили. О, давайте ми напишемо Q. А, Б. Б. Ого, Сігн. Ого, сігнутий. А, можливо, м, затрейдимося. А, отак. Оу. О, він не захотів. А, на жаль. На жаль. Але окей, так, БМ. Помахали ручку ще раз йому і все. Так, ну давайте останній разочок зайдемо зараз ось сюди. Так, ось о, наш підписник стоїть тут. У, ку. О, ех. М. На жаль. М. На жаль, він не затрейдився, точніше, ми не випало. Оцей його е, імбовий чел. Е, оцей. Е, зараз покажу його нік, Годлік Титан Фірверкмен. На жаль, не вийшло, але окей. А, а, друзі, всіх, а, я вас попрошу всіх підписатись на YouTube канал, телеграм канал, телеграм канал в описі цього відеоролика, поставити лайк, написати коментар та нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Так, ну о, і все. В принципі, можемо закінчувати цей відос, але, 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 головніше, я не забув, щоб потім не вмонтовувати це все. Так. Ні-ні-ні. О, вийшли. Так.
Все. Будемо додавати в друзях всіх. Так. Відкриваю. Так. Оцей е, Віат а точно мені щось кидав. Так, давайте. А, м, Віат, так, мені він кидав, так, БМ. А, додали. Тепер а, цього кента я не бачу. А, і цього кента я теж не бачу. А, щоб вони кидали. А, тому окей. Тому окей, тому будемо гуглити. Так.
А, давайте. А, дне а, шістсот двадцять сім. Б. А, перевіряю. Ох ти ж. Ага, все, оце його. А, м, перевіряємо. Так. Все чітко, це він. А, кидаємо в trade. Ой, точніше, кидаємо в друзі. А, так, е, і оцей вот нік. А, м, м, ага. Бем. І. А, ха, так. Бем. А, і сімсот сімдесят сім. Бем, все, написав. А, оу, shit. А, він вже в друзях. Чи ні? Ні, він не в друзях. А, все, я йому кинув а, add friends і все. А, так, окей. Тому, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропустити жодного відеоролика, та нажміть, а, напишіть коментар, щоб а, подивилися це якнайбільше людей. Е, і якщо ви хочете в друзі, то це сто гемів а, або а, більше, або міфік. А, от, кидайте мені на пошту, мій нік е, герой сімсот, е, сім тисяч шістсот. Дякую.